Коли ракети б'ють по електростанціях, а не по військових цілях, знайте, це не помилка, це, це холоднокровна стратегія. І ставка в ній – страждання мільйонів людей. Отже, в цьому розборі ми спробуємо зазирнути за лаштунки і зрозуміти цинічну логіку, яка стоїть за цими, на перший погляд, абсолютно хаотичними ударами. І ось тут, власне, і виникає ключове питання. Навіщо? Навіщо витрачати просто шалені гроші, мільярди, на удари по звичайних цивільних об'єктах, коли ті ж самі ракети, здавалося б, набагато потрібніші на фронті? Це точно не випадковість. Це абсолютно свідомий вибір. І, як виявляється, він має своє, хоч і жорстоке, але цілком конкретне стратегічне пояснення. Отже, аналіз джерел виділяє чотири головні цілі, чотири стовпи цієї стратегії. Давайте розберемо кожну з них, щоб побачити повну картину. Ну що ж, почнемо з першого пункту, і це, мабуть, ключова мета. Мова йде не стільки про фізичні руйнування, скільки про тотальну психологічну війну. Війну, націлену на кожного мешканця країни. Вся суть у деморалізації. Це ж класична тактика терору, нічого нового. Цивільне населення, по суті, стає заручником для досягнення політичних цілей. Розрахунок тут дуже простий і водночас жахливий. Створити настільки нестерпні умови життя, без світла, без тепла, в постійній небезпеці, щоб люди просто втомилися. Щоб вони втомилися настільки, що самі почнуть тиснути на власну владу з вимогою «Досить, здаваймось». І таким чином за задумом запускається такий собі ланцюжок. Крок перший – терор, постійні атаки. Це породжує крок другий – масовий страх і тривогу. Далі цей страх, як очікується, переросте у крок третій – соціальний вибух, тиск на владу. І фінал крок четвертий – капітуляція. Ось такий от план. Та психологічний тиск – це, звісно, лише одна сторона медалі. Є й друга, не менш важлива складова цього плану. І це спроба влаштувати системний загальнонаціональний хаос, по суті, спричинити економічний колапс. І в основі цієї стратегії лежить одна проста, але дуже жорстка істина. У нашому сучасному світі електрика – це не просто зручність. Енергосистема – це, без перебільшення, кровоносна система всієї країни. І один точний удар по ній запускає ефект доміно, викликає каскадні збої і паралізує, ну, практично все.
І ось у цьому ключовий момент. Ці атаки ціляться не просто в трансформатори, вони ціляться в саму здатність держави функціонувати. Лікарні, банки, зв'язок, навіть водопостачання – все це раптом опиняється під загрозою. Все стає неймовірно вразливим.
Але є й інший розрахунок, такий собі міжнародний вимір. Створюючи нестерпні умови для життя, агресор, по суті, намагається експортувати кризу за кордон. Яким чином? А спровокувати нову величезну хвилю біженців. Ідея в тому, щоб це створило політичну кризу вже в Європі і, як наслідок, послабило міжнародну підтримку. Добре, але все ж, навіщо все це? Навіщо такі складні й жорстокі схеми?
Джерела вказують на третю і досить цікаву причину. Це спроба компенсувати власні невдачі. Невдачі на реальному полі бою.
І ось тут треба зрозуміти одну важливу річ. Терор проти цивільних, удари по містах – це, як не парадоксально, ознака слабкості армії, а не її сили. Це спосіб показати хоч якусь перемогу, коли справжніх військових успіхів на фронті досягти не вдається.
Подивіться на це співвідношення. Витратити ракету вартістю мільйони доларів, щоб знищити трансформатор, який коштує в рази дешевше. Стратегічно це вкрай неефективно. По суті, це дуже дорогі піар-акції, такі собі перемоги для телевізора, для внутрішньої аудиторії, які мають створити ілюзію, що все йде за планом, поки на фронті насправді глухий кут. І нарешті, четвертий елемент цієї стратегії. Мабуть, найбільш цинічний. Це гра на виснаження. Холодний, прагматичний військовий розрахунок з прицілом на майбутнє. Мета – позбавити країну здатності захищатися.
Це така собі цинічна гра – змусити захисників витрачати свої дорогі, сучасні і, що головне, обмежені ракети П П О на збиття дешевих, масових дронів і старих ракет. Ідея проста – рано чи пізно запаси дорогих ракет вичерпаються. І ось тоді, коли небо стане чистим, можна буде досягти повного панування в повітрі.
Але є одне але. Як показують дані, ця стратегія поки що не дає бажаного результату. Попри масовість атак, системи П П О продовжують демонструвати просто вражаючу ефективність. Більшість повітряних цілей успішно перехоплюється. Тож, чи працює все це? Чи досягає ця складна, багатошарова і, безумовно, жорстка стратегія своєї мети? Що ж, давайте на завершення подивимось на кінцевий результат. І він, як стверджують джерела, виявився прямо протилежним тому, на що розраховували.
І ось ключовий висновок, який можна зробити з аналізу. Це фундаментальний психологічний прорахунок. Бо виявилося, що замість страху і паніки терор породжує дещо зовсім інше. Він породжує лють. І ще більше, ще запекліше бажання перемогти.
І знаєте, це не щось унікальне. Історія це підтверджує знову і знову. Просто згадайте Другу світову, В'єтнам. Ще жоден народ в історії не капітулював лише через те, що бомбили його міста. Це просто не працює. Це, по суті, історична норма.
І все це підводить нас до фінального, дуже непростого питання. Якою ж має бути найефективніша відповідь на такий державний терор? Робити ставку на ще сильнішу протиповітряну оборону чи завдавати ударів у відповідь по базах агресора? Це той складний вибір, від якого, без перебільшення, залежить майбутнє.